Усіх поціновувачів сучасної літератури знайомили з творчістю херсонського поета Михайла Олійника. Мистецьку годину в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі провела бібліотекарка філії №6 Херсонської централізованої бібліотечної системи Ангеліна Вєтрова, яка зазначила, що захід вирішили провести напередодні річниці визволення її рідного міста від російського окупанта.
Звільнення відбулося 11 листопада. В цей час, рік назад, ми сиділи в окупації, ми сиділи без світла, без газу, без води, без інтернету, без телефонного зв'язку. Ми нічого не знали, що наші вже близько. Коли нас звільнили, це був тиждень щастя, це була ейфорія, це просто неймовірні почуття були. А потім почалися обстріли, які продовжуються вже рік.
Бібліотекарка розповіла присутнім про життя і творчість Михайла Олійника та презентувала загалу книжкову трилогію свого земляка.
Михайло також пережив окупацію. Він писав вірші в окупації. Він пише на своїй сторінці у Facebook і він веде поетичну сторінку «Алгоритми мого серця». Він ще тоді в окупації задумав видати трилогію про війну, про окупацію і про перемогу. Ну, ми думали, що після деокупації буде перемога, так не склалося. Наразі є три збірки: «Незламний Херсон», «Цвіт акації в окупації» і «Я розкажу вам про Херсон».
У Херсоні Михайла Олійника знають як майстра спорту України з гирьового спорту. Він тричі був чемпіоном світу та 8 разів рекордсменом Книги рекордів України. Писав вірші і раніше. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну додало нових тем. Свої збірки сам називає не патріотичними, а скоріше реалістичними.
Його поетичний стиль дуже своєрідний. Він пише вірші всі без розділових знаків і всі слова з маленької букви, окрім власних назв. Для того, знаєте, щоб людина сама розставила собі якісь важливі моменти, щоб вона розставила, де зупинитися, де наголосити.
На зустрічі в бібліотеці слухачі сповна насолодилися магією віршів Михайла Олійника, які залишили глибокий слід у їхніх серцях.
Днями й ночами, на жаль, божевільними, буває, що в горлі бракує нам слів. Так багато чужих стали душами рідними, та багато своїх гірше за ворогів. Так ранять до болю свідомість осколками, так шкіру знімають безжально із нас, вшиває життя по-живому нас голками, повільно лікують і сльози, і час.
Творчий захід для багатьох присутніх став поштовхом для подальшого вивчення та розуміння сучасної поезії.
Я була дуже рада, відкривши для себе його творчість, творчість цього поістину геніального митця. Я би хотіла отримати одну з його збірок і поселити її в свою домашню бібліотеку.
На літературну годину завітала фахівчиня з психосоціальної підтримки міжнародної гуманітарної організації «Інтерсос» Людмила Мисяк. Вона говорить, сьогодні прийшла привітати спікерку заходу Ангеліну Вєтрову.
Приємно бачити ось цю інтеграцію переміщених в нашу миргородську громаду. Від початку, коли вони сюди приїхали, вони ще не знали, куди тут можна піти, де можна відпочити, як можна підтримати свої інтереси. І це все розвивалося саме на групі емоційної підтримки.
Загалом учасники заходу відзначили, що презентація книг була надзвичайно цікавою та зворушливою і стала важливою подією для культурного життя Миргородської громади.